Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі! Сьогодні нове відео, сьогодні ми будемо розбирати феномен Андрія Кравченка, знову нове появлення Олега Винника, розбирати його <laughs> слова, знаєте, на цитати. І я хочу поділитися враженнями від першого сольника Клавдії Петрівни в Палаці спорту. Нагадаю, що в попередньому відео в мене тривала битва релізів між Тіною Кароль та Олею Поляковою. На даний момент перемагає Оля Полякова. Прикольно голосувала. Якщо ви запитаєте, що в мене на голові, а це я спав. У мене просто світла не було. Тут я прокинувся і в мене світло виявилось. Також перед обговоренням я нагадаю про курс по мобільному монтажу по суперціні п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і що триває набір до десятого вересня на мій курс по створенню своїх пісень. Хто захоче доєднатись після десятого вересня, то вже буде інша ціна. Більш детально про курс по мобільному монтажу ви можете дізнатись в мене в інстаграмі. Якщо вам цікаві якісь питання стосовно курсу по створенню пісень, також напишіть мені, я вам а, дам а, список того, що ми будемо проходити. Ну, про Олега Винника, якщо ви не дивились моє відео, то обов'язково подивіться на каналі. Це просто, знаєте, новий феномен крінжу. У Суханова виходить програма про Андрія Кравченка, про нового Олега Винника в українському шоу-бізнесі. І я вперше бачив, як Андрій Кравченко взагалі веде себе на публіці, як розмовляє, і мені не сподобалось. Тому що Андрій Кравченко — це такий, знаєте, образ. Видно, що зайняв нішу Олега Винника. Надо оце жінкам дарувати такі оці пісні трішечки савдеповські. Ну, там зараз ми послухаємо одну із пісень. Зрозуміло, що у чувака дуже багато грошей, ми не знаємо, де він їх взяв, тому що вініри самі себе не поставлять. Він такий весь вилизаний, але от з тим, як він розмовляє, потрібно працювати, тому що я не відчув якоїсь щирості, я побачив якісь постановочні фрази від Андрія Кравченка. Ну і тут включається Олег Винник, да, на секундочку.
Олеже, вітаю. Вам що-небудь відомо про Андрія Кравченка?
Ви знаєте, звичайно, звичайно відомим, звичайно відомим. І що вам хочеться почути від мене, Олексій?
Як ми й предполагали, що Олег Винник не приїде в Україну, а поїде в світове турне. Господи, ну от просто всі чекають в світі на Олега Винника. Ну, звісно, от це, звісно, круто, та, мати таку саму оцінку.
Просто,
Був дуже сильний крінж-момент, оцей про дуети, коли Андрій Кравченко, типу, намагається такий, о, я відчуваю, що ми можемо зробити дует.
просто.
Давайте просто подивимось на цей крінж.
Я, знаєте, я от відчув зараз, що, можливо, колись буде дует.
У мене черга стоїть до сьогоднішнього дня за дует. Мені абсолютно це не цікаво. Я думаю, краще було б звернутися до Мадонни або до Дженніфер Лопес, то буде вдаліший дует.
Цей крінж, він заключається як зі сторони і Кравченка, так і Винника. Тому що мені аж стало ніяково, знаєте, за оці фрази Кравченка.
Просто
Дует Вінник такий. <laughs> У Вінника самооцінка завишена. І Кравченко вже себе подає як супер така зірка. Ну, типу, реально, нахіра Віннику з тобою дует? Тому що Вінник бачить, що ти займаєш його нішу, що ти співаєш його голосом, тільки ще волосся не відростив. Вінник, насправді, дійсно себе веде дуже, як би так підібрати слово, щоб не матюкнутися. В цьому випадку я став на бік Кравченка, незважаючи на його всі ці крінжові якісь висловлювання, ну то що треба людині пропрацювати, якщо він ще тримає такий образ такого е, серцеїда, то тут, звісно, ще потрібно бути більш відкритим, а не <laughs> я класний. Ну, типу, в Кравченка дуже прослідковується оця вся історія з Олегом Винником. Давайте от просто назви його пісень. Мадонна, Золото, Наречена, Цариця. Ну просто Анна Асті вже подає авторські права, от чесно. Ну от да, от є вражки ж цариця популярна, має і в нас бути цариця. Цариця ця вийшла вчора. Я пропоную зараз нам просто бистро відреагувати на звучання, чим дивує жіночі серця Андрій Кравченко. Ну ми розуміємо, да, в нас тут чисто, це Андрій Кравченко, це не просто там якийсь там щирий співак, це сформований проект на певну аудиторію з певним музичним звучанням. Боже, це, оце знімати на фоні Гулівера, ну я, я не можу. Окей, проїхали. Коротше, нас тут в кліпі анонсує Андрій Кравченко, що в нього першого грудня великий сольний концерт. Цікаво. Окей. Окей, це його кліпи, він може рекламувати себе скільки завгодно. Так само, як я зараз можу вам нагадати про свої курси і взагалі. Кліп теж авто, трішечки е- прісно.
Де ви, мої дальні дороги?
Ми тут.
Веде мій компас до тебе.
Боже, ще авто, знаєте, номера на автокравч. Боже, це кліпи з каналу Елло, знаєте, це таке гламур дев'ятих, десятих років. Коли це було модно. Показувати машини, номера. Ой, боже. Ой, машина поламалась. Ех. Боже, я все поняв. Ну, реально дуже прослідковується ця тематика Олега Винника. Цього цариці у Винника вовчиці. У Винника вовчиці їм не спиться, а цей запитує, що сниться царицям. Ну, не можна так прямо. Боже, навірно, жінки ж реально пісяють. Калюжі там під ними від що ти моя цариця, і цей погляд в камеру. Ой, ну я не можу.
<gasps> Він кинув машину, він, напевно, летить назустріч до неї. Ну, це буде саме банальний сюжет відеокліпу, який ми знаємо. А ще буде смішно, якщо він там або вона прокинеться, знаєте, і це їм все приснилось. А чо, а чо це нам її не показують? Чого це Андрія Кравченка просто двадцять чотири на сім в цьому кліпі показують, які ми красиві, які в нас вініри, а царицю розмивають, я не поняв. А в нас є більше рими до слова лелека? Чого тільки в нас лелека далеко, далеко лелека? Ну, будь ласка, зараз вам дам. Ну, небезпека. От я йду скрізь небезпеку, лечу до тебе, як лелека. Ну, типу, ну що ж це далеко лелека? Ну, що не пісня, то лелека, що не пісня, то далеко, що не пісня, то калина, що не пісня, то верба. Бажана написала слова, а, пі, а музику, а запис ведення майстер Вадим Лисиця. Вадим Лисиця, а що це таке? Чого так по-старомодному зробили йому? Ні, ну може в нього така стилістика музики. Ну, напевно, да, жінкам подобається от така більш стара, старе звучання. Ну окей. Ну, певно, був запит до Вадима Лисиці, щоб зробили ось так. Щоб було більш естрадно звучало. Ой, господі, спиться чи не спиться? Оце цей рух, що тобі сниться, моя цариця. О Боже, він випив води з якоїсь річки. Ні, ну таке відчуття, що по сюжету кліп знімала Вінярська. О, він не може вилізти. Нічого, давай, піднімаємося. Ти моя вовчиця, ого. Він прибіг... Бляха, муха, ну, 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 вже наскільки все банально. А він реально прибіг до неї? О, бо... Ні, дивіться, дивіться, дивіться. Я, я не можу, я зараз навіть сам візьму якусь футболку і теж так зроблю. Що, я схожий на Ловеласа? Привіт, мої найкращі глядачі і глядачки у світі. Курс по мобільному монтажу. Блін, окуляри ще надо, окуляри. Я нарцис. Дивіться на мене, я самий ахуєнний. Звичайно, я так не виглядаю після того, що я спав тільки що п'ятнадцять хвилин назад. Ну окей, ну в нас є Андрій Кравченко. Він все-таки прибіг до неї. Ну, давайте фейс покажіть нам. Ага. Окей, все понятно. Ціленаправлена музика, відеокліпи з такими сюжетами, банальними, історіями коханнями. Е, ну, направлена на дорослу аудиторію. Ну тут, знаєте, судити я не можу, напевно, в нього це працює. Е, і окей, хай працює, але якщо там порівнювати з Олегом Винником, то в Олега Винника оця самозакоханість, да, в кліпі, який він, типу, хм, <laughs> Вона в нього виглядала більш органічно. Ми познайомились, да, в мене мав якийсь статись огляд на каналі про Андрія Кравченка. Що думаєте ви, пишіть в коментарях, я нагадую про курс по мобільному монтажу і набір на курс по створенню музики. Пісень, демок. Ну, може, і повноцінних пісень. Хто як захоче, хто до якого рівня дойде. Так. І дев'ятого травня у мене виходить пісня «Принц Клоун». А тепер ми перейдемо до обговорення концерту Клавдії Петрівни. Я нагадаю, що вона зробила два сольника, сьогодні другий буде. І е, я, йшовши туди, я нічого не очікував, але коли я їхав, я таки задумався, що це наскільки, да, феномен взагалі Klavdia Petrivna, що от люди їдуть на людину, яку вони не знають, яку вони не бачили, так, вони там здогадуються, що ти там Соломія і так далі. І думаю, блін, ну наскільки, да, феноменально і, ну, і прикольно, тому що менеджмент цього музичного проекту Klavdia Petrivna зробив реально неймовірне, і що перший сольник відбувається в Палаці спорту, два палаци спорту і два солдаути. Ну, вчора точно був солдаут, тому що як я зайшов е, в фан-зону, мені не було чим дихати. Я, правда, кажу, і це дуже великий мінус. Я, може, це такий палац спорту, галімий майданчик, що там дуже все погано з кондиціонуванням. Чи то мені так здалося, що якось так сцену розташували дивно. Ну, якось мені вчора було дискомфортно в, в фан-зоні. Я пішов десь там назад саме, щоб було більше простору, щоб дихати. Значить, в двох словах, сцена була зроблена в виді цього капелюшку. Мені сподобались екрани, їх було багато, він такий був великий. Звісно, не Адель, та, не Адель, але, але ну, це все-таки перший сольник. І, ну, потратили кошти, витратили кошти на сцену. Klavdia Petrivna заявляла, що це таке буде театральне дійство. Ну, хотілося якби сидіти насолоджуватися, там, коли би е, захотілося встати потанцювати, я би встав би потанцював. Просто кажу. Е, є, є, існують для цього сектори. Е, чому я кажу, знову кажу, що шоу заявлялося як театральне більш дійство. Ну, для театрального дійства робити стоячі фан-зони, ну, трішечки дивно. Є така методика, за кордоном використовують, що фан-зони ставлять стульчики. Прям кількість місць. Е, всі так роблять зараз за кордоном. І ти, якщо хочеш, ти просто стоїш з цього стульчика у фан-зоні і танцюєш. Тому що було дуже багато людей, і не було чим дихати, не було де ворухнутися, і якось спостерігати за театральним дійством це було не комфортик. Окей. Що стосовно театрального дійства, дійсно було, знаєте, в театрі е, Є певне світло, воно буває таке пригашене, притушене. Знаєте, і воно дійсно було і на концерті Клавдії Петрівни. Пройдемось по плюсам. Були всі заявлені дуети, які зробила Klavdia Petrivna. Був і Артем Півоваров, і Творчі, і Клавдія, ой, і Маша Кондратенко. І мені більше всього сподобалось Маша Кондратенко, тому що Маша Кондратенко супер класно вела себе на сцені, ніби це її палац спорту, це було супер впевнено, гармонійно. Потім був момент, коли вона зняла спочатку шляпу, потім вона переодягнулася, надягнула перуку. Невдалий був образ білий по візуалу, не знаю, мені здається, їй було некомфортно рухатися. Звісно, це супер ривок команди, да, всіх людей і в самої ж Соломії. Просто зробити перші сольники, два в палаці спорту. Але якщо це палац спорту, я ще раз скажу, було б дуже добре зробити все-таки сидячі місця. Зараз буде ложка дьогтю, як ото кажуть, від мене. Не впевнено вона трішки вела себе на сцені, а, тим, що от не маєш того самого досвіду виступу навіть на якихось спочатку маленьких сценах, там, знаєте, маленьку дівчинку кинули в палац спорту. Перший концерт, і в тебе просто там, не знаю, сім тисяч глядачів. Ну це шок. Була ця невпевненість, вона прослідковувалась. Також було дуже багато даблів прописано. Я проти цього, все-таки Klavdia Petrivna, вона, пам'ятаєте, перші її пісні, вона взагалі позиціонувала себе в там, знаєте, один інструмент по факту і один основний вокал. Тут у нас дабли, пререкорди, а там, де вона співала перші особливо пісні наживо, там, де ми чули її вокал з мікрофону, то були, звісно, трішечки невпевнені моменти. Стосовно хореографії, мені сподобались танцівниці, але не танцівники Клавдії Петрівни, тому що були розсинхрони по рухам, і е, сама Klavdia Petrivna, видно, що вона не займалась раніше хореографією. Ну, то таке, бо щось дуже багато я почав казати якось. Ну, я кажу, як є. Був номер імператори, і на танцівниках був тематичний одяг. Таке саме використовувала Тіна Кароль, пам'ятаєте, в двадцять першому році ці штуки, накладки такі на тіло. Я ще в тому році до Тіни Кароль хотів замовити цю накладку на... Хотів вийти так на червоний хідник премії Юни. Але я побачив, що ці накладки, вони з Росії. Їх можна було замовити з Москви. Певно, Тіна Кароль тоді замовляла їх з Москви. Тому що це бренд, який робив оці штуки, це, ну, вони були в Москві. А, окей. двадцять перший рік Тіна Кароль, якщо заказала в Москві, то, то ще не було повномасштабного вторгнення, правильно? Тут питання, звідки ці накладки?
Це російський бренд, чи все-таки хтось у нас почав робити ці накладки? От в мене в чому питання. І саме головне, що мені хотілося сказати, це комунікація. Комунікації не було з публікою. У нас був якийсь відео від Джейнг, там, де вона знімає типу маску, і виходить вже в новому образі в перуці. Не було комунікації, я не зрозумів цього моменту з Free Azov, коли там був номер, винесли табличку Free Azov, потримали п'ять секунд і пішли. Ну, типу, не було ніякої концепції, якось воно не, не в'язалося ні з чим. Ну, типу, я знаю, що таке театр. Я багато років був в театрі, я бачив, ходив в театр, і я знаю, як воно має бути. Я розумію, що це концерт і плюс театральне дійство, але певні моменти я не зрозумів. Я не зрозумів зв'язки між ними. Далі. Вчора сталася трагедія в Харкові. Окей, Klavdia Petrivna взагалі, здається, не розмовляла з публікою. Сталася трагедія, і, типу, я чекав, що Klavdia Petrivna, ну, скаже там зі сцени про цю трагедію в Харкові. Не сказала. От над цим моментом Клавдії Петрівні потрібно працювати. Над комунікацією з публікою, над розмовним жанром. Я, дивіться, це не хейт. Я навіть, я, правда, я вчора навіть в сторіс після концерту я не хотів там висловлюватися, тому що, ну, реально, команда молодці, що зробила. Ну, це реально, це супер команда, яка довела артиста молодого до палацу спорту. Ну, це вау, розумієте? Але я не можу закривати очі на такі елементарні моменти, як комунікація з публікою. То, що вона якось там невпевнено ввела себе на сцені, я ще раз кажу, окей, досвід, потрібен досвід вообще виступу на сценах і починати потрібно там з маленьких, з квартирників, з торгових центрів і так далі. Ну, ви розумієте, по наростаючій. Тут, я ж кажу, кинули в палац спорту, зрозуміло. Тут ми прощаємо цю невпевненість, але комунікації з публікою взагалі ніякої не було. І, типу, ну не сказати про трагедію в Харкові, ну, це теж для мене якось було незрозуміло. Ось такий був е, моє враження про концерт. Воно і не негативне, і не позитивне. Це феномен, який створили. І в цьому унікальність. Але все-таки хочеться більше personality від Клавдії Петрівни, від Соломії, не знаю, personality не вистачало. Не вистачало. Ось якось так. Е, дякую вам за перегляд цього відео. Е, доєднуйтесь до моїх курсів, е, дивіться мої попередні відео на каналі. І зустрінемось вже з вами зовсім-зовсім скоро. Бувайте!